Ситуація з Північною Південною Кореєю. Чи може перерости там все у війну? Як взагалі буде розвиватися там ситуація? Що буде з Південною Кореєю, з цими їхніми військовими станами?
Може. Може, але питання в чому? Вони, хоч і далеко від нас, вони дуже схожі на нас, хоча далекі за культурою, за територією, за підходом. Там дуже великі ризики, що на фоні розбірок серед політичних еліт ти можеш втратити контроль над ситуацією. І питання в тому, що Південну Корею її можуть нацькувати і сказати, що ось час настав, можеш розпочинати. Ні, Северну Корею. Ні, Північну.
Північну. Угу.
Північну, що ось час настав, можете розпочинати.
Угу. Пора.
Пора.
Угу.
І більше того, з точки зору загального такого аналізу 25-го року, дуже велика ймовірність безпосереднього локального конфлікту, котрий може перерости в більш руйнівну війну з участю великої кількості країн. І в умовах, знову ж таки, перегляду 25-го року у нас світова криза випадає в фінансовому секторі. Корея велику кількість, як вам правильно сказати, активним чином приймає участь в розвитку інших країн, технологій і тому подібне. І це може знову ж таки вплинути і на ту карту кризи і перевернутого карту тузу пентаклів в форматі того, що саме ця війна, вона може дуже сильно розхитати економіку планети.
Кажуть, що у нас в Україні прискорилася інфляція. Буде далі зростати, чи це такий буде стрибок?
Питаю. Прискорилася інфляція. Тут питання в тому, що перше, виходячи з розкладу, ми до того йшли і іскусственним,
Штучним.
штучним чином притормажували ці процеси, пригальмовували їх. А вдалі випадає так, що ситуацію, яку ти довгий час намагався тримати під контролем, ти її якось втратиш вплив, і воно буде йти, йти і далі, далі. Друге, знову ж таки, в умовах 25-го року там повинна бути глобальна затяжна депресія економічна, і вона буде стосуватися не тільки України, але й інших країн.
Ще була така інформація, що зробили ВІЛ-вакцину, і вона начебто як пройшла успішне випробування. Чи дійсно ми просунулися в тому, що Є дієва ВІЛ-вакцина.
Я працював в програмі зменшення шкоди багато років, з уразливими групами в тому числі.
Угу.
І ту кількість грошей, котрі витрачають на профілактику не заради там боротьби з вірусом, або виключно за рахунок того, що це великі гроші, недоцільне використання цих грошей. Зараз же тренд, всі волонтери намагаються, всі громадські організації намагаються швидесенько. Таке питання, насправді, підвішений стан. Підвішений стан, і там повинно, у нас випадає карта повішена, випадає карта помірності. Тобто необхідно більше часу, і є якась потаємна складова, котра не врахована. Побочка якась, можливо, якісь негативні, деструктивні наслідки після.
Угу.
І воно буде пробуксовувати, але з точки зору зірки все одно буде рух вперед і вирішення ситуації на більш довготривалий період. Причому більш довготривалий період, повертаючись до глобалістів, будуть ставити палиці в колеса з-за того, що є в нас пентаклі, перевернуті пентаклі, тобто втрати та недоотримання. Ну, в нас зараз на фоні війни всі громадські організації активним чином займаються там зборами і тому подібне. У нас приклади навіть далеко не треба ходити, що хтось когось десь піймав, якогось волонтера і тому подібне. Ну, такі ситуації бувають не поодинокі. Тому я кажу, що якщо ви донатите, то донатьте безпосередньо тим людям, котрі дійсно перевірені, щоб потім ніхто не засовував гроші в труси, не розходував по квартирам. В нас проблема в тому, що якщо переглядати питання ВІЛ-СНІДу, я не думаю, що питання вирішиться за короткий проміжок часу, тому що, по-перше, є матеріальна зацікавленість, і, по-друге, там є процес, котрий, як знаєте, виходячи з розкладу, штучним чином тормозять, гальмують для того, щоб реалізувати і закрити питання повністю. І ця тема, на жаль, вона буде залишатися досить довготривалий час. Більше того, поки всі акцентували увагу на уразливих групах, в нас зараз дуже сильно змінилася статистика по більш молодому поколінню.
Тому треба знаходити час, проводити бесіди з своїми дітьми, з молодим поколінням стосовно профілактики.
А на 2025 рік, раз ми говоримо про хвороби, якісь отакі...
Так, сьогодні побудовані питання правильно. Ось такі якраз і є ситуації.
Да.
Тобто 25-й рік, в ньому є складова, поставлена під питанням великої якоїсь пандемії, вірусу, деструктивного починання в форматі саме, причому впливу по страшному суду, тобто ті ситуації, котрі як ковід, вони повинні бути глобальні.
Угу.
І
На весь світ, це не Україна тільки, так, а саме масштабно.
весь світ, причому воно також цікаво, тому що в контексті вашого питання про ВІЛ, воно випадає так, що будуть зроблені якісь дії для того, щоб нівелювати негативні наслідки. А замість того, щоб нівелювати, ти знову ж таки зробиш нову якусь проблему, ситуацію, котра буде більш глобальною. І щоб це не було, знаєте, наслідки після прививок від коронавірусу, котрі почнуть з'являтися після.
Як варіант.
А цікавинка полягає в тому, що ми декілька тижнів назад розглядали обкладинку журналу «Економіст», і там були ссылки, котрі були пов'язані безпосередньо з новими випробуваннями та викликами в контексті пандемії або питань охорони здоров'я.
Угу. Герасимов, хто він, начальник Генштабу Росії, дзвонив главі армії США після того, як Орешником вони вдарили. Про що вони там говорили? Чи він там звітував, чи до чогось там домовлялися, чи, можливо, щось там вирішили за нашими спинами. Щось таке от, якихось таких, знаєте, брудних подробиць хочеться. Чого це вони там телефонують один одному?
А тут знов важель впливу маніпуляції. Ви пам'ятаєте, я розумію, про що цей важель впливу і що він хотів, і як це відбувалося. Якщо ви пам'ятаєте, що режим Кремля сказав, що буде попереджувати в разі використовування нових випробувань та зброї попереджувати Сполучені Штати, західних партнерів в тому, що ці дії будуть відбуватися. І воно виглядає саме в такому форматі, що це не попереджувальна дія, це, знаєте, дії, котрі пов'язані з майбутніми періодами в форматі маніпуляції. Тобто, знаєте, це бачили, бачили, що ми зробили? А ми ще можемо так раз зробити. Ви подумайте уважно, що допомагати Україні чи не допомагати. Тобто воно випадає, перше, це маніпуляція, друге, це ультиматум і ситуація, котрі пов'язані не стільки з інцидентом з цим орешником, скільки з наступними періодами і підготовкою ґрунту для того, щоб з тобою рахувалися, тебе сприймали серйозно. І хоча, знову ж таки, там все одно воно випадає в форматі маніпуляції. Це не ультимативна форма. Якщо б ви були такі впевнені в своїх діях і дійсно цього бажали, ніхто б нікому не дзвонив, не телефонував, не попереджував, а просто вдарив.
А щодо ЗАЕС, яка ситуація буде там, і чи обміняють її на Курську АЕС, чи на Курську область?
Ні, поки що в підвішеному стані, а стосовно обміну, обмін не випадає. Більше того, маніпулятивні дії стосовно ЗАЕС і, знову ж таки, ядерної погрози, вони будуть залишатися і на протязі місяця ще не один раз з'являться в інформаційному полі. Але карта повішеного вона випадає в перевернутому стані, тобто це буде стан очікування і кардинальних змін найближчим часом не відбудеться.
Угу. Це чисто як для маніпулятивних дій тримають її.
Маніпулятивні дії, котрі ти використовуєш час від часу.
Там щось Німеччина говорить, що вони готові розглянути участь в миротворчій місії в Україні. А чи, ну, взагалі почалися знову такі питання підніматися щодо західних військ у нас? Як там? Будуть, не будуть?
Там цікава складова. Вони готові почати розглядати, але перше, в нас є нав'язана ситуація зовні. Я думаю, що Росія приклала зусиль для того, щоб чужими руками профорсувати ситуацію та дати можливість Німеччині показати свою активну участь в цих процесах та позиціях. Переглядаючи взагалі стосовно дій, я не знаю, я більше повірю в те, що вони з задоволенням там відправлять частину українців додому в добровольно-принудительному порядку, ніж будуть дійсно активно відстоювати, намагатися вести вплив на завершення війни справедливо та чесно. І я знову ж таки не накручую ситуацію, але виходячи з розкладу, з точки зору Німеччини, Німеччина вона буде більше ставити палиці в колеса, ніж або відтягувати процес, переносити його, ніж активним чином впливати на користь Україні і українцям.
А Франція і Британія теж говорять про це.
Дивіться, з точки зору Франції і Британії, там перспектива випадає пряма з точки зору підтримки, але можуть бути інші ситуації, вони будуть пов'язані знову ж таки з всесвітнім кризовими моментами. Бажання – це дуже добре, і ми завжди раді бачити, що в них є бажання допомагати, але може бути така ситуація, що з точки зору ресурсу вони самі будуть потребувати допомоги та підтримки.